Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу до новин. Жомова яма Киви. Суд конфіскував у нардепа ОПЗЖ понад мільйон гривень. Таке рішення сьогодні ухвалила колегія суддів Вищого антикорупційного суду. Як пише журналіст «Слово і діло» Олег Новіков, це перше рішення за процедурою цивільної конфіскації, яку запровадили у 2019 році. Прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури, спеціалізованої, перепрошую, антикорупційної прокуратури подав позов про конфіскацію 1 мільйона 250 тисяч мільйонів гривень доходу нардепа від ОПЗЖ Іллі Киви, оскільки той жомовою ямою фактично не володів. До того ж, сама яма непридатна до використання, за що платила фірма з ознаками фіктивності як орендарі платежі. Я вам хочу, до речі, продемонструвати цим матеріалом про жомову яму Киви займались наші колеги з Бігус.Інфо. Ну ось так ця яма виглядає, як ви бачите, це Полтавська область, до речі, і місто Заводське. Як передає портал Бігус.Інфо, жомові ями використовував цукровий завод, що також розташований тут, в місті Заводське Полтавської області. Ось воно перед вами, це жомова яма. В такі ями скидалися відходи, що лишалися після обробки буряків. Втім, нині завод не працює, але яму нардепа Киви площею у майже 400 квадратних метрів разом з гаражем орендувала львівська фірма компанія «Сіквел». Остання фігурує в одному з кримінальних проваджень, де йдеться про ознаки її фіктивності. Таку інформацію я знайшов на сайті Bihus.Info. Наступна новина про штам Дельта, який нині розповсюджується світом невпинно, і також є випадки зареєстровані і в Україні, і головний санлікар розповів, скільки їх нині зафіксовано в нашій країні. Дельта поступово витісняє інші штами, які циркулюють на території країни. На сьогодні у нас зареєстровано вже 300 випадків інфікування Дельта, і така ситуація відбувається по всіх регіонах країни. У нас немає лідерів або якихось аутсайдерів. Тобто це прогресивно і поступово охоплює кожен регіон країни. Зараз дельта-штам діагностується ПЛР-тест-системами, які здатні ідентифікувати 6 основних штамів, що циркулюють у світі і викликають занепокоєння, розповів заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Ігор Кузін у коментарі Укрінформу.
Також він зазначив, що зростання, яке поступово вже відбувається у кожному регіоні, ймовірно пов'язано з циркуляцією штаму Дельта і поступовим зміщенням. За його словами, це зміщення не буде одночасним, а процес, який розтягується в часі. Також Ігор Кузін повідомляв про штам Йота. Нині його в Україні не зафіксовано, видихаємо. Тим часом Меркель перед зустріччю з Зеленським полетить на Московію до Путіна. Будуть обговорювати свої там справи, звичайно, двосторонні. Про це повідомляв речник німецького уряду Штефан Зайберт. 20 серпня відбудеться зустріч Меркель та вбивці Путіна. 22 серпня Меркель завітає з візитом уже до України і також будуть в неї переговори з президентом Зеленським. Відомо, що вони обговорять гарантії після запуску Північного потоку 2. Можна також припустити, що Меркель буде обговорювати з Путіним той же самий Північний потік 2, який вже майже добудований. Нагадаю, що Кулеба відповів прес-секретарю, міністру закордонних справ Московії, перепрошую, Сергію Лаврову, який назвав саміт майбутньої Кримської платформи шабашем. Саміт Кримської платформи запланований, нагадаю, на 23 серпня перед Днем Незалежності України. Так от, що відповів Кулеба цьому Сергію Лаврову. Там він зробив низку заяв про Кримську платформу, назвав її шабашем. Я не буду приховувати, задоволений цією нервовою реакцією. Як казав Магатма Ганді, спочатку вони вас ігнорують, потім з вас сміються, потім з вами борються і потім ви перемагаєте, сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Для нас вона дуже цінна і необхідна. Всі, хто хоче задонейтити нам, для вас є всі реквізити у нас на сайті. Там є така червона кнопка Donate. Тисніть на неї, всі реквізити там. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.